Друзі, всім привіт! Мене давно не було з вами, це дуже прикро для мене, принаймні. Радий, що все ж таки канал по чуть-чуть просовується вверх в сторону кількісну хоча б підписок. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто розповсюджує, ставить вподобайки. Це допомагає росту каналу. Дасть Бог, будемо знімати, а Бог дасть, будемо знімати і про кулінарію, і про кулінарію, <laughs> ну, в першу чергу, так як канал кулінарний. От. Е, трошки я похворів, трохи більше півтори місяця це мене зайняло, різні хвороби, нічого страшного, просто три хвороби одна за одною е, якось мене так, ну, спіткали, мабуть. Е, наразі все добре. Е, не маю що сказати такого ще е, цікавого конкретно зараз, але ближчим часом, я думаю, що ще поспілкуємося. Дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто розповсюджує. І просто я вас всіх обіймаю. На все добре.